Шкільна гімназія, що діє у селі Ясна Поляна Червоноармійського району, завдяки активній роботі і вчителів та науково-дослідницькій праці учнів, за рейтинговими показниками входить в сотню найкращих навчальних закладів України. Гімназії виповнилося 100 років від дня заснування. Мінялися покоління учнів, мінявся і викладацький колектив, але традиції лідируючого закладу в районі щодо виховання молоді так і не змінилися. Активна робота позначалася і в останні роки, і це відрадно для школи. Тим більше, що під час святкування сторічного ювілею, урочисті заходи якого відбулися у будинку культури, приїхало багато гостей, колег та друзів, зокрема і від обласного осередку партії «Українська платформа». Учні брали участь в багатьох проектах, які на Житомирщині здійснював актив партії. Зрештою, і директор школи зізнався, що таке свято, а це фактично 2 дні, також допомогли організувати друзі і колеги з партії «Українська платформа».
Головним спонсором на цьому святі виступав Українська політична партія «Українська платформа», яку очолює Павло Жебрівський і Тетяна Олексіївна Романівська, які допомогли організовувати свято вчорашнім днем і сьогодні.
Школа отримала і меблі та подарунки. Про це було наголошено під час святкування ювілею.
Тут передавали з покоління в покоління знання, і тут отримували знання, і велику сердечну душу, любов, те, що сьогодні є одвічними цінності кожної людини.
Свято завершилося нічним феєрверком, якого вітали і друзі, і колеги школи, учні та вчителі.